Зібрання традиційне. Шестеро з дев'ятнадцяти претендентів на мерське крісло взяли участь у ньому.
Просимо пройти, можна сказати, таке профспілкове сито для того, щоб зрозуміти бачення кандидатів на посаду міського голови, соціально-трудові відносини, їхнє бачення щодо проблем зайнятості, виплати заробітної плати, тих питань, які турбують сьогодні пересічного мешканця, трудівника міста Черкаси.
Захід відвідав і представник «Опори» Микола Макуха розповів, прагнули залучити кандидатів до дебатів, утім ті згоди не дали. Пан Макуха закликав їх говорити про наболілі проблеми громадян, виявлені у соцопитуванні, стан доріг, якість медицини та освіти. Та розкривати карти перед конкурентами вони не стали.
Ми е, хочемо прийти до влади для того, щоб вирішити ці проблеми. Е, можна задати питання, що ти зробив? Так от, я можу відповісти тільки на те питання, що я міг зробити в своєму житті.
Я вже більше двадцяти років, на жаль, у політиці. Маю досвід виробничий, управлінський. Сам енергетик, закінчив Київський політехнічний, працював на Черкаській ТЕЦ, а потім пішло-поїхало, закрутилося. Програму я не буду говорити, я єдине скажу, що взагалі, на мій погляд, а я депутат міської ради, чотири роки цих, які проблеми взагалі сьогодні в місті? Перше, ніхто не займається, мається на увазі з можновладців, економікою в широкому смислі слова.
Не втомлювати присутніх програмними положеннями вирішив і його наступник. Володимир Мамалига традиційно зосередився на критиці чинної влади.
Програма, можна було б вам всім морочити голови, ви цих кожен щодня витягаєте з своїх поштових скриньок кіпу макулатури, що читаєте, читали перший тиждень, два тижні викидаєте.
Анатолій Гладкий зізнався, виступає не як політик, а людина, тож розповів про зразкове управління своєю компанією. Микола Булатецький першим побудував розмову відповідно до трьох найгостріших питань. З одним із них також не погодився.
Ми своїм всім сімейним прикладом пробуємо доказувати, що це може бути, що це так. Тут сидять освітяни, хай хтось скаже, що моя дружина працює нечесно і в неї дитячий садок, який вона очолює, є не вищим, по, по вищому рівню навчальним закладом.
Наступний претендент наголосив, в його особі черкасці матимуть молодого мера.
Я вважаю, що саме головне питання, яке сьогодні повинно підніматися, це питання, що нема робочих місць, нема виробництва в нашому місті. Тому що зупинилося хімреактив, хімволокно, фотоприлад, знаєте, в якому стані, приборостроїтельний завод.
Мінімум конкретики та максимум демагогії – таке резюме присутніх.
Більшість кандидатів не говорили чіткі механізми, чіткі бачення, кроки перші, які вони будуть робити в тій чи іншій галузі. В більшості вони сконцентрувались на е, таких позитивних тенденціях, які вони збираються зробити.
Бояться політики, а політика, кажуть, економіка – це концентроване вираження політики. І якщо, кажуть, ти не будеш займатися політикою, хтось з класиків сказав, то політика займеться тобою.
Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.